Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас день, коли різне хочеться сказати, але я запишу такий урок для чоловіків, життєвий урок для чоловіків, тому що в мене є такий специфічний досвід. Я е, до певного часу ніколи не думав про себе з точки зору чоловіка. Тобто я колись був там школяр, підліток, син, учень, там хлопець, батько, чоловік, менеджер, там, директор, власник. Але ніколи чомусь мені не спадало на думку, що от я чоловік, і як от чоловік, там, от, як, що таке життя чоловіка? Не в плані одруженого чоловіка, а от чоловіка як male англійською. І е, тут таке цікаве в мене з'явилося відчуття, що от один з найголовніших таких уроків для чоловіка – це те, що нам завжди розказують, яким ти повинен бути. Ну, тобто там добрий, чесний, там, відповідальний, там, про когось там турбуватися, що ще, слухняний, можливо. Але все це неправда, тому що ти як чоловік маєш цінність тільки коли ти чогось досягаєш, тобто твій статус. І е, навіть не те, що ти взагалі досяг за своє життя, а от те, що ти досяг буквально вчора, і те, що можна продемонструвати сьогодні, там, чи в найближчим там, завтра. Да? Тому що, як з цього приводу кажуть спортсмени, що ти настільки великий, наскільки успішний твій останній виступ, там, матч чи, чи бій у випадку боксерів. Так от, що цікаво, що для чоловіка завжди існує вирогідність того, що от що б ти не робив у минулому і якого б ти там успіху не досяг, це все може зникнути або бути зруйновано там, ну от буквально ні з якої там причини. Тобто світ, він же не жорстокий особисто до тебе, ти ж, ну, там бомби падають на будинки, вони ж не падають на будинки, тому що там більш грішні люди, а поруч будинки, в яких там менш грішні люди. Ні, просто от світ такий, він безжальний до кожного, і тобі може прилетіти, ну, просто от тому, що світ такий, і він не вибирає там, а комусь дістається, а комусь ні. Так от, і е, одне з таких е, найважливіших таких якостей чоловіка – це вміння зібрати себе до кучі і почати все знову. Тому що ти можеш бути який завгодно розумний, який завгодно там успішний, що, що завгодно робити, але по незалежним від тебе причинам, там, як би ти не готувався, як би ти не думав, що б тобі не розповідали, як би ти правильно не вчиняв, то шлюб може розвалитися, там, бізнес може закритися. Тим більше, що бізнеси, вони взагалі така цікава річ, що за статистикою щось там сімдесят відсотків компаній закриваються протягом першого року, а дев'яносто відсотків щось там закриваються протягом п'яти років. От, і, в принципі, воно, звичайно, кожен раз починати все спочатку важко, але тут, якщо зрозуміти, що нема нічого особистого, і це твоя доля як чоловіка. Тобто, ну, от, от так от воно в житті, що в будь-який момент можна залишитися з нічим. Ну, там, чи відносно з нічим, відносно того, що було. І як би не було важко, як би не хотілося там скласти руки, тому що, ну, звичайно, є така реакція, що кинути, спитати за що там, десь сховатися в куточку, але насправді це нічого не дасть, тому що чоловіка ж ніхто не цінує за те, що там, е, там, якщо ще дитину або собаку там можуть цінувати за те, що вона існує, то чоловіка ніхто ж не цінує за те, що він просто існує. Важкі часи, може, ну, допоможуть там, ну, може, найближчі рідні люди, ну, найближчі, найближчі рідні люди. Ну, і там у деяких випадках мені, наприклад, пощастило, що мої друзі шкільні, наприклад, можна сказати, друзі дитинства, теж, ну, так би мовити, підтримали у важкі часи, але я так думаю, що це мені ще пощастило, тому що не, не кожен може таким похвалитися. От, і тому сьогодні життєвий урок для чоловіків заключається в тому, що треба бути готовим в будь-який момент, в будь-якому віці, зібрати себе докупи і почати все спочатку. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.